Чому рипить сніжок? А й справді, чому рипить сніжок? Не знаєте? То я вам розповім. Якось ішов лісом Дід Мороз. Нечутно по м'якому, наче вата сніжку. Стомився, присів на пеньок, а мішок з гостинцями поруч поклав. Довгу бороду гребінцем розчесав. Дивиться, аж під ялинкою зайчик сидить і плаче. Дідусеві жаль стало зайчика. Підійшов до нього та й питає: чому це ти, вуханчику, плачеш? А той, схлипуючи, відповідає: заблукав, додому ніяк не втраплю. Здивувався дідусь. Отакої. Заєць і раптом заблукав у лісі. Як же те могло статися? Все ще схлипуючи, куцохвостий розповів старому свою пригоду. Уранці він гуляв з братиками та сестричками на галявині. Їм було весело і так добре стрибати з розгону в снігові кучугури, що й не чулося, як мисливець підійшов. Пролунав постріл. Зайчата кинулися тікати. Найдалі в лісову гущавину забіг той зайчик, якого оце й зустрів Дід Мороз. Добрий дідусь заспокоїв малюка, і вони разом швидко знайшли стежину до заячої хати. А там уже зібралися його братики й сестрички. Всі живі та здорові. Мама з татом вже ходили шукати найменшенького. Шукали, шукали, та вже й зневірилися, що він живий. Ото радощів було, коли побачили свого синочка, та ще й з Дідом Морозом. Дідусь привітав усю заячу родину з Новим роком, гостинці роздав, кожному по великій соковитій морквині. А на прощання, погладжуючи бороду, сказав: я зроблю так, що сніжок рипітиме, щоб ви, зайці, чули, коли хтось буде до вас підкрадатися. Як сказав, так і сталося. Відтоді сніжок рипить, тобто попереджає зайців та інших беззахисних звірів про небезпеку. Ось так. Рип-рип, хтось іде, пильнуй.